Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Всім традиційно hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом, який можна не тільки дивитися на YouTube, але й ще й чути на Радіо 22 за посиланням, яке я залишаю нижче. Там ви можете чути прямий ефір нашого радіо. Це прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з 7 по 12 вересня 2025 року. Сьогодні на чатуванні от така гарнесенька коробочка, і колода ця єдина в своєму екземплярі. Це червоне таро, яке я намалював у липні 23-го року. Сьогодні вони будуть нам сповіщати про цей незвичний тиждень, бо, до речі, 7 числа буде місячне затемнення, яке можна буде спостерігати і на території України. Місяць встане 7 числа за горизонту о 19:25, а само затемнення можна буде спостерігати з 20:30 десь до 10, до 22 години. З 20:30 до 22 години можна буде спостерігати місячне затемнення, і відкриється коридор затемнень, який закриється тільки 21 вересня вже сонячним затемненням, і в цей коридор затемнень може статися дуже багато цікавих подій. Особливо будемо сподіватися, що центральний день від цих затемнень, 14 вересня, буде досить позитивним. Ну а який буде цей тиждень для різних знаків зодіаку, ви скоро дізнаєтеся. Мені лишається лише сказати зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Сьогодні карти дозволили використовувати їх і в прямих, і в перегорнутих позиціях. А з першими, з кого ми розпочнемо, це діви. Можливо, хтось святкує свій день народження. Я навіть знаю, хто це буде. Це Льоха, я тебе вітаю. А вже привітання особисте я тобі зателефоную, коли буде твій день народження. Ну, а розпочинаємо з дів. Чого очікувати дівам у цей тиждень? Що ж, це якісь недобрі звістки. Менше спілкуйтеся з людьми, бо випала Верховна Жриця перегорнута, на жаль. Це жінки, які можуть створювати якісь проблеми, це якась каламутна інформація, яка може постійно виникати. Ну і це ще і брудна вода, тож намагайтеся менше бути об'єктом різних пліток і не бувати там, де люди, як то кажуть, злословлять. Далі представники знаку Терези. Для вас цей тиждень непоганий. Карта погана, диявол, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що фатальні ситуації протягом тижня з вами ставатися не будуть. Головні проблеми сидять всередині вас. Це ваші внутрішні демони, які можуть вас спокушати. Зовнішній світ, він вам не страшен. Ніякі якісь люди, які чогось будуть домагатися від вас, гвалтувати якимось чином, або ваше тіло, або вашу душу, вони не з'являться протягом цього тижня. А от внутрішні демони можуть сильно підточувати вашу віру, тому не зневірюйтесь, будьте впевнені в собі, і тоді вам посміхнеться удача. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, перегорнуте сонце – це ознака того, що вам не вистачає внутрішнього світла, тепла, вам не вистачає грошей. Якщо у вас є проблеми, якщо у вас є діти, то у вас можуть бути проблеми з дітьми, бо діти можуть якусь шкоду наробити, і вам з цього приводу буде дуже соромно. Що стосується заробітку якогось, ні. Заробіток малоймовірен, навпаки, ви будете більше грошей витрачати і витрачати більше енергії. І будьте обережні, намагайтеся цього тижня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Близнюки. Далі стрільці. Імператриця в прямій позиції. Що ж, фізичний стан у вас гарний. Ви також можете протягом тижня займатися якимись сільськогосподарськими роботами, збирати урожай. Рекомендація імператриці – частіше бути на вулиці, дихати свіжим повітрям і, якщо є така можливість, стояти босоніж на землі. Все, що стосується грошей, гроші у вас будуть, хоча й невеличкі, але вам буде вистачати. Далі козероги. Імператор в прямій позиції. Що ж, імператор – це влада, імператор – це сила вашого оточення, все буде залежати від вашого оточення. Протягом тижня вам краще частіше спілкуватися, якщо кличуть кудись у гості, виїжджати в гості чи приймати гостей. Бо саме якщо ви будете крутитися у якійсь людській середі, у вас тоді все буде виходити. Вам в цьому будуть допомагати люди. Дуже гарний тиждень, особливо якщо ви працюєте в якійсь організації чи корпорації. Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий блазень, нульовий аркан каже про те, що життя треба робити з життя комедію, а не трагедію. Пам'ятати про почуття гумору, пам'ятати, що не все, на жаль, ви зможете реалізувати у цей тиждень, але те, що у вас не реалізується, просто повинно Викликати всередині вас внутрішню чи зовнішню посмішку. Не забувайте про те, що від вашого почуття гумору багато чого залежить. І також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди не дуже гарні зустрічі, бесіди з представниками знаку Тілець. Ну, а тут я зроблю невеличку коротку паузу музичну для глядачів, для слухачів Радіо22 і запропоную вам пісню, яка буде звучати вперше у будь-якому радіоефірі. Вона ще ніколи не звучала. Це пісня мого давнього друга, якого вже, на жаль, 13 років як немає на цьому світі. Звали його Сергій Плаксій або Сьозік, це колишній барабанщик Кузьміна, потім він довго грав у гурту Трутні, але в нього була така своя пісня, пісня про осінь. Вона російською мовою, але я розумію, що багато з вас ще не забули цю мову, і вона написана українцем, щирим українцем, музикантом, в якого була нелегка доля, і от в цій пісні весь він. Але буде співати не він, а буде співати мій домашній робот, програма «Суна». До речі, на Радіо 22 кожного вихідного дня в суботу і неділю о 18:00 іде ціла година нейрохітів, які я вам всім роблю від чистого серця і моїй музичній душі. Далі ж ми слухаємо «Осінь» від Сьозіка. Ось така сумна пісня, як і сам Сьозік. Ну що ж, життя продовжується, і осінь перейде потім в зиму, зима в весну, весна в літо. Головне, щоб це був мирний час, і будемо наближати його. Далі ми дивимось на риби. Риби у нас протягом тижня з 7 по 12 вересня. Перегорнута жертва – це ознака того, що ви нічого не втрачаєте. Це головне. І окрім цього, ви будете отримувати протягом тижня певні подарунки. Подарунки ці можуть бути різними, люди будуть добрі до вас і якимось чином вам допомагати. Це головне. Далі, якщо ви народилися під знаком Овен, для вас з 7 по 12, хоча це і ваша карта розбита вежа, але вона випала перегорнута, тож вам буде не вистачати оцієї вашої вогняної активності. Дуже багато людей навколо вас будуть намагатися ткнути вас у ваші якісь помилки, тобто якимось чином вас принизити і збити з вас корону. Це єдиний мінус цього тижня. А так в цілому гарний період для того, щоб займатися ремонтом, щось перероблювати, але ні в якому разі не руйнувати. Далі представники знаку Тілець. Зірка магів – це управниця вашого знаку, планета Венера, і в прямій позиції то це дуже гарний показник. Це Те, що ви будете отримувати гарні почуття протягом тижня, це якийсь дофамін, він приходить до різних людей по-різному, хтось від грошей отримує satisfaction, хтось від сексу, і це також планета Венера, це жіноча краса, тому не забувайте бути красивими, і якщо є потреба, йдіть там кудись до візажиста, масажиста, перукаря, але до перукаря я б не рекомендував, краще дочекатися молодика, а попереду у нас вже спадаючий місяць. Далі близнюки. Колесо фортуни. Що ж, гарний період. Ви можете, по-перше, кудись поїхати і вирішити якісь питання саме десь. Ви можете грати в казино і вигравати. Ви можете ставити на темних лошадок, і вони будуть теж вигравати. Люди, обставини вам в цілому будуть допомагати. І для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі, раки. Смерть в прямій позиції – це ознака того, що цей тиждень гарний для будь-яких змін, від мінімальних до максимальних. Це карта трансформації, хоча це і смерть, це смерть всього того старого, що вам заважає заради розвитку, заради майбутнього. Не бійтеся змінюватися, будь-які зміни протягом цього тижня, вони до кращого. І нарешті леви. Янгол. Помірність, інша назва цієї карти, або сонячний геній. Це, по-перше, ініціативність, яка у ваших руках. Ви можете багато чого зробити, головне не лінуватися. Пам'ятайте, що у вас є захист <clears throat> не тільки з боку людей, але і з боку янголів. <clears throat> Не забувайте про божественні сили, і вони вам обов'язково будуть допомагати. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Ну і наприкінці обов'язково буде карта, загальна карта цього тижня. Що очікувати? Жрець, верховний жрець – це Меркурій. Меркурій – це підписання договорів. Меркурій – це якісь цілі, швидкі цілі, які будуть реалізовуватися. Головне, щоб це не були цілі поклюжих москалів, які постійно знаходять якісь місця, зовсім спокійні місця, без військових, без якихось там заводів таємних і так далі, і луплять. Ну, на жаль, це реалії нашого життя, але є надія, що наприкінці тижня будуть якісь подвижки, як то кажуть, і хтось щось підпише, і будуть якісь вже реалізовані цілі на найближчий час. Це планета Меркурій, планета пов'язана з торгівлею, а якщо ви бажаєте, щоб протягом тижня з вами був якийсь захист, вдягайте щось помаранчевого кольору. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки на YouTube, дописувати щось під цим відео. Ну і всім вам, і глядачам YouTube, і слухачам Радіо22. Я щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу.